Ти що, така мразота, що ти скажеш подрузі: "Йой, ну ти лінива жопа, ай-яй-яй, ну як завжди, ну ти ж нічого не доводиш до кінця". А як це так вийшло, що я з людини дуже самопоїдаючої раптом стала така підтримуюча? Нічого такого не відчуваю. Ну, типу, я відчуваю жаль, але я не відчуваю якихось нападів самопоїдання з цього приводу. І я йому кажу: слухай, гарне питання. Всім привіт! З вами, як завжди, я, Іра Ваків, гештальт-терапевтка в навчанні, коуч і авторка подкасту. Я вас вітаю на цьому досить незвичному випуску. Як бачите, я вже в ліжечку, я вже вкладалася спати. І історія народження цього випуску і є темою цього випуску. І, можливо, я його просто зроблю бонусним і коротеньким. Я поставила собі за мету випускати подкаст кожен тиждень. І я досить регулярно і впевнено це робила. Але останній тиждень в мене видався дуже насичений, і наступний буде не менш насичений. Я зараз набирала, коротше, в мене зараз несеться по різних сферах, в основному по робочих, той проект, той проект, клієнти, навчання. От завтрашнього дня в мене 3 дні навчання. І я розумію, що завтра, післязавтра і після-післязавтра я буду вже негодна нічого записувати. І я спочатку така: боже-боже, в мене ще й останній випуск так трошки залетів, прийшли нові, нові підписники, треба випускати новий матеріал. І ще й він має бути, ну, типу, цікавий. Так вже сталося, що я трошки підвиснажилась за останній тиждень, і я розумію, що я ніяк не встигаю реально створити повноцінний якийсь випуск по типу попереднього, до якого, ну, потрібна певна підготовка. Сьогодні мені прийшла в голову думка зробити бонусний випуск просто коротенький. І я подумала, це геніально, це 10-15 хвилин, але це все ще новий свіжий контент, який може бути для вас цікавим і корисним, навіть якщо він не буде там якийсь суперприкладний по підручнику, якась класифікація типу особистості, які, судячи з усього, вам дуже зайшли. Я дуже вдячна вам за підтримку. Але, тим не менше, в мене все ще є натхнення зробити хоча б маленький якийсь шматочок. І я не буду приховувати. Я пішла до чату GPT. Я кажу: чувак, situation.
Я тут планувала робити випуски. Тут я розумію, що я не встигаю зробити повний великий випуск. Хочу зробити бонусний. Кажу, поговори зі мною, давай побрейнштормимо, створимо якусь ідею для цього бонусного випуску. І він мені видає список із якихось тем. І воно все в стилі чату GPT, таке пафосне, таке якесь, я така, боже, я не буду про це розказувати, ти чого? Я кажу, ні, ми так не робимо. Кажу, ти мене попитай, щоб в мене народилось, мені треба просто, щоб мене хтось так розворушив. Ну, коротше, це ми почали переписуватись на ніч глядя, хоч з кимось я на ніч глядя попереписуюсь. З ким, як не з чатом GPT, в кінці то кінців. І він мені задає питання з першого погляду абсолютно не в тему, я ще така, це тут до чого? Але дійсно мене це розворушило. Питання було таке: коли ти думаєш про те, що ти не записала випуск, як очікувала, а з чим ти більше стикаєшся? З розчаруванням, з соромом, з почуттям провини? Я сижу, думаю, бля, та я не про психологічну консультацію просила, а про брейншторм, типу, до чого тут це? Потім я думаю, ні, ну вже раз питав, то треба подумати. Я сижу, думаю, нічого такого не відчуваю. Ну, типу, я відчуваю жаль, але я не відчуваю якихось нападів самопоїдання з цього приводу. І я йому кажу, слухай, гарне питання, я нічого такого не відчуваю. І я зрозуміла, наскільки сильно змістилась оця взагалі внутрішня парадигма спілкування з самою собою. Типу, я почала приймати свої власні обмеження. Зразу скажу, це не то, що я така прям вся розумна, це заслуга моєї терапії, моєї терапевтки, яка мені це періодично повертала. І я така думаю, як би я раніше реагувала? Я би думала, я лінива жопа, я недостатньо стараюсь, я мала це зробити будь-якими там, знаєте, кров з носа, але мала сісти і записати. А зараз я така, ні, ну кицюнь, ну реально якийсь період трошки важкий, трошки багато всього, ну типа, окей, що ми можемо з цим зробити? І тут народжується така штука, це гештальтовська тема, творче пристосування. Типу, окей, я не можу це зробити якось повноцінно, класно, на всі 100%, але чи можу я зробити це хоч якось? І тут народжується ідея, власне, бонусного випуску, який може бути і на 10 хвилин, але ну, це все ще випуск. А потім я почала задумуватись ще більше. А як це так вийшло, що я з людини дуже самопоїдаючої раптом стала така підтримуюча? І це, мабуть, одне з найважливіших досягнень моєї терапії. І я в цілому вважаю, що це, якщо вибирати щось одне і щось перше, над чим більшість людей має працювати в терапії, це саме до Це до чого має прагнути людина, да? Це до того, щоб бути для себе підтримкою. Це не означає бути жалісливою до себе, не означає бути до себе такою, знаєте, ставитись як до жертви, типу, ох, бідна нещасна, боже мій, нічого не встигаю, так втомилась, все, весь світ несправедливий, все жахливо. Цьом, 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 іди на ручки. Хоча, ну, це теж норм, це теж норм в цілому. Але, ну, я така, типа, окей, я згодна, у мене є якісь обмеження, я не робот, я не кіборг, я не можу працювати 24/7. Я взагалі, ну, по факту, я така досить лінива. Я не з пахарів, я не з трудоголіків, які працюють по 12 годин. Ні, я, ну, не люблю. <laughs> Власне. І це теж якась частина важлива, прийняти той факт, що от в мене є подруга, вона дуже працьовита, і я нею дуже захоплююсь, але, ну, от я не вона. <laughs> У мене трошки інший вайб, і він теж прекрасний. І коли ти звільняєш оцю енергію, і це те, про що я постійно нагадую своїм клієнтам, до чого я їх постійно повертаю, ваша агресія, направлена на себе, має дуже багато енергії. Ви цю енергію направляєте на те, щоб гризти себе. Я недостатньо така, я занадто така, я там лінива, я ще якась, ще якась. І цю енергію можна направити назовні, на те, щоб або щось руйнувати, в гарному сенсі теж можна руйнувати, або на те, щоб щось створити. Всю енергію, яку я могла би витратити на те, щоб лежати і думати, я знов дала собі обіцянку вести регулярно подкаст, і я знов закинула, яка я така, сяка. Мені дуже резонує така думка, що більшості людей оцей внутрішній палач, оцей внутрішній кат, він настільки сильний, що нам і зовнішніх не треба. Ми настільки сильно можемо себе зжерти, ми такими словами можемо себе відпиздити, якими нас не можуть відпиздити незнайомі люди. І тому з цим внутрішнім голосом треба вчитися працювати. І це не означає, що треба робити собі тільки поблажки, намагатися жити тільки в кайфі, в радості, в щасті. Ні, бо це ілюзія. Треба жити в реальності. А реальність, вона дуже різна. І тоді, коли ти звільняєш цю енергію, яка направляється, ну, ця агресія направлена на себе, розвертати її у зовнішній світ, з цієї енергії може щось народитися. Як народився сьогоднішній подкаст. І вже майже 12 ночі, я вже маю бути в ліжку. У мене завтра навчання, я ще не встигла почитати, це є в моєму списку справ. Я не виглядаю зараз так, як я би хотіла виглядати, записуючи випуск подкасту. Типу, в мене чорт зна що на голові, я не нафарбована, я в домашній футболці, навіть не в своїй, бо я зараз подруги. Але я така, типу, із гамна і палок, ну, але щось зробила. Є дуже класний мем про голубів, «Приємлемо». Я навіть клієнтам його періодично показую, пошукайте, <laughs> погугліть. Це коли там, типу, звите гніздо прямо посередині асфальту із трьох палок, і голуб такий, ну, приємлемо. Ну, отак от іноді краще зробити отак, ніж не зробити ніяк. І це ще одне нагадування і собі, і вам. Дійте, блін, не треба постійно чекати ідеального моменту, не треба все вилизувати. Є енергія, клас, робимо. Немає енергії, дивимось, куди енергія утікає, де генерувати нову енергію. Якщо вам цікаво більш детально про це, напишіть мені в коментарях, я спробую розгорнути цю думку. І взагалі, якщо вас щось зачіпає в цьому або в іншому випусках, пишіть мені в коментарях, що вам було би цікаво від мене послухати те, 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 те. Я би з задоволенням розповідала би і про ті теми, які цікавлять вас. І ще одне було фінальне питання в чату GPT, типу, а що тобі дозволяє, яка думка тобі дозволяє перестати гризти там себе і от там перетворити цей паттерн в такому руслі. І я йому кажу, світ і так занадто жорстокий, і життя занадто складне, і якщо не я сама себе підтримую, то тоді хто? Дуже багато людей, ну, власне, клієнтів, вони губляться. А як же ставитись до себе? Ну, якщо ти звик все життя себе як... Це навіть не як суворий батько. Ну, це як прям, ну, батько – це батьківська фігура, не тато. Дуже багато людей до себе ставляться ще більш строго, ніж до них ставились батьки. Я завжди приводжу цю метафору ставитись до себе як до свого друга. Ну, тобто, уявляйте свого реального друга. От до мене би прийшла моя подруга, яку я дуже люблю, і сказала би: прикинь, я хотіла, планувала робити якусь дію кожен тиждень, але злилася, була дуже втомлена і не зробила. Ти що, така мразота, що ти скажеш подрузі: йой, ну ти лінива жопа, ай-яй-яй, ну як завжди, ну ти ж нічого не доводиш до кінця. Якщо, не дай Бог, ви таке кажете друзям, або вам таке кажуть друзі, У вас проблеми. Треба тоді міняти себе або міняти оточення, бо це toxic level ого-го. Я просто задумалась, що це я людина, яка дуже свідомо обирає оточення, і я дуже намагаюсь фільтрувати токсичні всякі такі штуки, хоча вони все одно трапляються, ясне діло, але я до цього дуже так, типа, зі мною так не треба, зі мною так не можна. Ну так от, давайте уявімо все ж таки максимально хорошу ситуацію, коли до вас приходить подруга і говорить якісь такі речі, а ви ж її підтримаєте. Ви ж їй скажете: кить, слухай, ну ти, походу, реально багато пашеш, ти багато працюєш, і те, що в тебе це не вийшло, ну, типа, це окей, у всіх буває, come on. І от спробуйте, якщо ви не можете так звертатися до себе, то реально спробуйте уявляти якусь людину, яку ви дуже сильно любите і до якої у вас багато тепла. Колись клієнтці я навіть радила ставити не друга, а свою дитину, бо вона дуже любила дитину, свою, ну, як більшість матерів. Вибачте, мене війка лізе в око. І я радила звертатись до себе так, якби вона зверталась до своєї дитини. І мені цей підхід видається максимально прикладним, бо це те, що легко уявити. Я зараз навіть уявляю одну конкретну подругу, яка, якби вона себе гризла, я знаю, як би я її підтримувала. До речі, це один з моментів терапії, наприклад, чому в терапії це стає можливим? Бо є терапевт, який тебе підтримує, і він тобі як попугайчик повторює, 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 потім його голос починає звучати в твоїй голові. Я в терапії вже, дай Боже пам'яті, 6 років, а з цією терапевткою вже 5 років регулярної терапії. Я не знаю, я не перестаю співати оди <laughs> їй і радіти тому, що я в певний момент знайшла свою терапевтку. Знову ж таки, це не означає, що я люблю свою терапію і свою терапевтку, тому що мене там завжди тільки по головці гладять, тільки підтримують, я приходжу така, ні, я плачу, в мене буває супротив, коротше, все як у людей, нормальні людські робочі стосунки у нас. Але коли поряд з тобою людина, яка не втомлюється 5 років тобі повторювати про те, що з тобою все окей, ти починаєш їй вірити. І це важлива частина терапії, коли в тебе відбувається інтерналізація терапевта в тебе. Ну, тобто слова терапевта стають твоїми власними по відношенню до себе. І я вам бажаю всім мати поряд людину, не обов'язково терапевта. Це може бути мама, Це може бути тато, це може бути краща подруга, яка не буде втомлюватись, повторювати вам, як папугайчик, про те, що з вами все окей, про те, що вас достатньо, про те, що вас не занадто багато, про те, що все окей з вами. В мене сіла підсвітка. Я думаю, що це знак, що пора цей випуск завершувати. Я неймовірно зараз заряджена, щаслива, я сподіваюся, ви теж. Я, блін, просто дуже несподівано класний, зарядний для мене самої вийшов випуск. Я сподіваюся, для вас також. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись на канал. Це підтримує мене і допомагає каналу просуватися. Також чекаю вас у своєму інстаграмі. Там мене цирк на дроті постійно, якщо я там є. Якщо мене нема, то там просто нічого не відбувається, всі плачуть, бо мене нема. Шутка, всім пофіг. От. Ну і все. До наступних випусків. Цілую, обіймаю. І пам'ятайте, з вами все чудово, все прекрасно. Не треба себе карати, треба себе підтримувати, але підтримувати адекватно, без жалості. Ви доросла людина, яка просто заслуговує підтримки, а не снисходительна, о Боже, моя ти бусечка. Все. До наступної зустрічі.